3 місяці в ефірі та 35 днів Львівського Євромайдану. У передноворічний та різдвяний час колектив студентського телебачення "Franko TV" бажає вам сили та мужності для усіх починань. Нехай ніщо не стоїть вам на заваді висловити свою громадянську позицію. А ми даруємо вам найцінніше – оперативну та правдиву інформацію, підтримку, любов та тепло наших сердець.
Шукайте, пізнавайте та ставайте кращими у новому році.
І не забувайте у 2014-му частіше усміхатись.
Сказала свій текст і завмерла.
Черговий рік – це лиш фрагмент життя, черговий кадр у цім чарівнім світі. Хай в цьому кадрі буде більше світла, а тіні всі хай кануть в небуття.
Хай Новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці. Хай принесе у вашу хату усмішок й радості багато, розбудить приспані надії, теплом і щастям вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Нехай 2014 рік буде яскравим, веселим та вдалим.
В новому році будьте щирими, даруйте частинку себе іншим та постійно вдосконалюйтесь.
Хай казку принесе на крилах вечір.
І щоб вона затрималась навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий дядько Новий рік.
Віра Качмар, Мар'ян Павлик, Franko TV. Нехай новий рік принесе вам цікаві зустрічі, море позитивних емоцій та буде багатим на свіжі ідеї. Успіхів вам у всіх ваших починаннях!
Крокуйте в новому році разом з Franko TV! Ще раз. Крокуйте в новому році разом з Franko TV!